Друзі, відповідь на запитання, які в нас є самі популярні е, демісезонні тактичні кросівки. То от ця моделька називається Укртек в кольорі Койот. Вони пошиті з товстої натуральної крейзі шкіри. Крейзі шкіра — це шкіра з більш високої якості, крупнорогатої худоби. Теляча турецька шкіра. Товста вона, щоб класно тримати п'ятку, стопу, щоб по всьому корпусу витримувати різні бокові удари. Е, І що, друзі, захищать ногу від зовнішніх подразнень. По корпусу тут ідуть вставки американської кордури. Кордура міцна, надійна, пропітана і в першу чергу дихаюча тканина. Саме з цією целью ставиться кордура на взуття, щоб взуття було більш дихаючим. Всі шви тут якісно прошиті і пройдені гідрофобною обробкою, вологостійкі. Сама шкіра изначально теж проходить гідрофобну обробку. Внутрі йде пористий текстиль, щоб нога класно дихала. Зашнуровані нейлонові шнурки, які чітко фіксують ногу при ходьбі, не жмуть, не давлять, не рвуться, не протираються і приємні на дотик. Під шнурками теж йде кордура у вигляді язика, у вигляді клапана, вона пришита до корпуса, щоб грязь була та пилюка, щоб нічого внутрь не попало. І, звісно ж, стоїть міцна надійна поліуретанова підошва, антискользяща, облегченка, прошита, проклеєна по всьому корпусу. Ця підошва класно підійде і під полігон, і під городський цикл. Друзі, великий плюс, відшиваються вони з тридцять шостого по сорок шостий розмір, то есть і на жінок, і на чоловіків. Плюс великани сорок сім сорок вісім, вон вони стоять, теж відшиваємо. Е, Для замовлення Viber на екрані, відправка новою поштою. Ребята, це вони в кольорі койот. Ось вони такі самі в кольорі олива, зелений або хакі. Так само з тридцять шостого по сорок шостий розмір. Ось вони такі самі в кольорі чорному. Чорний колір часто беруть поліція, Д С Н С рятівники, З С У, морська піхота, железнодорожники. Всі структури беруть чорний колір, тому що чорний колір класно підійде під будь-який колір тактичної форми. А я нагадую, друзі, що це все наше тактичне взуття і одяг теж беруть не тільки військові, люди в повсякденному житті, фабрики, заводи, стройки, мисливці, рибалки, полювальники, туристи по горам лазять. Всі-всі, кому підходить міцне, надійне, шкіряне, якісне взуття і просто для повсякденного носіння. Хто хоче отримати каталог всієї нашої продукції, напишіть на оцей Viber два слова «Скинь каталог». І я вам после... І я вам скину посилання на цю всю нашу продукцію. І так, друзі, чорний колір так само йде з тридцять шостого по сорок шостий. Для замовлення Viber на екрані. Ось вони такі самі, дивіться, колір койот, але кордура мультикамового кольору, щоб підходила під форму мультикам. І ще відшивали їх отак от чорний, але в натуральному замші. Ребята, для замовлення Viber на екрані, відправка новою поштою. І чуть вище такі самі є ще напівчеревики або полуботинки, дивимося, да? Так само з тридцять шостого по сорок шостий, плюс великани сорок сім сорок вісім відшиваємо. Це вони демісезонні, вони ж у нас є і зимові. Е, Друзі, це вони в кольорі койот, олива, чорний, олива шкіра нубук, е, койот в замше. Ну, а це інша моделька, яка йде повністю шкіряна. Всім гарного дня, друзі! А в шапці профіля є посилання в наш інстаграм-магазин і в нашу вайбер-групу.